Вітаю всіх! І так, починаємо розглядати. Доля окупованих територій, Луганська область. Якщо казати про Луганську область конкретно, я беру її в стані окупованому, тому що цей один процент чи два, чи як воно там виглядає, вибачте, не відслідкову карту, це, вибачте, абсурд повнючий. Я її від, відразу беру як окуповану. Там все одно сіра зона, бойові дії, не життя. Тепер я беру колоду воїнів. Перше. В кінцевому результаті, в кінцевому результаті під ким залишається Луганська область? Луганська область під ким залишається? Під ким залишається Луганська область в кінцевому результаті? Під контролем України, під контролем Росії. Однозначно Росія. Мені завжди імператрицею випадає Україна, але в даному контексті щодо Луганської області імператриця – це саме Росія. Війна, п'ятірка мечів – ні. На Україну – ні. Це зрозуміло. Я навіть сильно десятка кубків. Це можна сказати, що вся область. Тобто вся в окупації. Україна щось намагалась, звісно, це зрозуміло, але тут вона важко, розруха там. Звісно, вона розбита. Вона залишається під Росією. Це зрозуміло. Відвоювати ми не зможемо. На жаль. Тепер беру цю колоду. В кінцевому результаті Луганська область під ким залишається? Під ким залишається Луганська область? В кінцевому результаті. Під контролем України, під контролем Росії. Тепер дивіться, цікавий момент. Дуже цікавий. Ця колода видає сила Україна, дьявол, Росія. Про що мова? Ось тут акцент ваш роблю величезний. Про що кажу? Почекати. І ось вам виходить карта домовленостей. Вони будуть не зараз, не, не відразу. Це кінцевий результат. Кінцевий результат — територія повертається. Вони будуть йти, ці домовленості. Це дипломатія. Ось, яка буде йти не один рік, але буде. Про що вам і мова?
Військово ось зараз ні. Це швидкий варіант. В найближчому майбутньому колода воїнів. Ні. На, на серйозне майбутнє так. Шляхи шукають. Влада шукає шляхи, шукатиме шляхи. Те, що ви кажете, їх кинуть, ніхто їх не кине. Це ж який піар, якщо знайти дежавю, повернення додому. Хто поверне, той найкращий. Зрозумійте ви це. Це для кожної влади буде ідея фікс повернути назад території. Це круто. Насправді. Тому що рейтинги і все інше, не забуваємо про це. Тут що у нас? Угу. Це четвірка жезлів, проміжковий варіант. Король Пентаклів, ну зрозуміло ж. Я хочу сказати одну річ з того, що я бачу. Знаєте, угу. Тут на стороні Росії воно буде, поки буде Трамп. Ось в тому то і справа, Трамп. Поки Трамп, буде окупація. Україна поверне їх. Дипломатію. Повертатиме. Дійсно так. Це круто, мені сподобається результат. Вам кажеш, ви ж не вірите. Почекайте п'ять-десять років, буде результат. Так роки, так чекати. Нас ніхто не питає, у нас є варіант розвитку подій. Повернути Луганську область не, нереально. Повернути війну назад на Луганську область більш-менш реальніше, але втримати її там також під питанням. Ось вам відповідь.